Одна з реальних причин, чому ви ведете соціальні мережі, робите контент, витрачаєте купу часу, а результату немає. Суть в тому, що ви багато дивитеся на інших. Ви дивитеся, що спрацювало в інших, і тут же копіюєте собі. Ви побачили, що є певний тренд, почули якийсь ролик, бачите, що один зняв вже на цю тему, другий, третій, і ви теж починаєте все це робити. Але суть в тому, так, потрібно вивчати конкурентів, потрібно слідкувати за трендами, хоча не всім трендам потрібно слідувати. Але суть в тому, що потрібно розуміти, про що конкретно ви, яка місія вашого блогу, яка місія, глибинна місія вас, якщо ви експерт, і вашого особистого бренду. Що ви хочете давати людям, про що ви для людей. І ось це усвідомлення вашої глибинної місії, воно стає вашим внутрішнім рушієм, вашою мотивацією не здаватися і розуміти, що ви хочете сказати цим людям, вашим підписникам, чому вони мають зачепитися саме за вас, тому що саме ось це усвідомлення відмежовує вас від конкурентів, робить вас самобутніми, аутентичними. І тоді люди розуміють, що ви не одна із тисячі чи із сотень тисяч, а вони запам'ятовують вас, ви їм відгукуєтесь за своїми цінностями. І саме тому роботу над запуском блогу потрібно починати з усвідомлення, хто я, про що і що я можу давати цим людям. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, ваша Оля.